Друзі, усіх вітаємо. Це вже друга ходка, так би сказати, коли нам привезли плити. Бо водій, той, що працює на маніпуляторі, попутним грузом двічі нам привозив ось ці плити, які ви бачите, лежать. Тут у нас розмір два десять на метр вісімдесят і товщина тридцять сантиметрів. Це керамзитка плита.
Ну ничего, может, с одной стороны оно и хорошо.
Сьогодні нам привезли більші є розміри. Будемо потім в складі укладати, дивитися, куди який розмір будемо ложити.
Санечка, мы тут трошки, да, разнобоя набрали, потому что я думаю, чтобы мы могли потом где-то сюда э, Сейчас я выгружу, я перемеряю и скажу тебе, сколько тут можно.
Тож, зараз займаємось розвантаженням. Значить, розвантаженням займаємося, дивимося.
Не, не то, что да. Вдруг, если вдруг что-то там потом останется, я заберу увезу там.
Ось такі ось сюди, от такі плити видно. Керамзитка. Для того, щоб ось так показати, буде видно бетон з керамзитом.
А це як малий, так каже, воно не умре, він каже, просипається.
З вухами.
Воно виходить шість утра. Воно по хаті, каже, перепарки можна.
Ну да. Ну, я тут полностью
Сьогодні, друзі, не будемо спускатися туди на низ. Розвантажуємо плити тут наверху, так як у нас за два дні випало тридцять два міліметри опадів. Трішки так земля намокла, то для того, щоб тут не накочувати колію, робимо розвантаження тут наверху.
Алло.
Що, Олександр Миколайович?
Що?
Ти задоволений?
Та, пол потихоньку їде. Чи долівка, як?
Який сьогодні розмір плит?
Ну, я зараз переміря, скажу. Він набрав, каже, тут мікс у мене, щоб тоді ж край викладати.
Ага. Ну да.
Так.
Я поняла.
Каже, ще завтра, післязавтра, в суботу вже ми почнемо і монтувати.
Будемо класти. Я поняла. Хорошо.
А.
Она должна быть четко, чтобы завтра
Так, що я брати ключі від трактора, ми прицеп треба розвернути хлопці.
Давай, іди бери. Так, ось так. Розвантажують хлопці.
Будемо пробувати. Що з цього вийде, не знаємо. В нашій округі ще ніхто так пол не робив, всі заливали просто бетоном. Ну, а ми ж не можемо скучно жити, нам треба щось придумати. Так, і он видно ті дерева, що ми покорчували території. І зараз розвантажимо плити, ось такі будуть. Поки там зачіпляють, покажу. Ось такі плити. Ого.
Бабличка, бабличка.
Да, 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 да.
Ну, хорошо, піди покажи, що мені приїхали, пішли.
Не буду показувати це, я завтра покажу.
Та пішли. Та ну пішли, в кінці на ютубі в кінці.
Ні-ні-ні-ні-ні, Саш, всі побачать, всі знатимуть.
А що там, секс був?
Так, друзі, розвантажуємо, розвантажуємо. Вес приличний плити. Що ти, ти там ходиш, Олександр Миколайович?
Що? Ну чого, ходив, хотів показати, але не покажу.
А що ти будеш показувати, якщо на TikTok я виставлю, щоб люди написали свої версії, а ти тут всі секрети розкриєш?
Секрет. Да, ну все, тоді не буду.
Не треба нічого показувати.
Не буду. Ладно.
Бо ти, я то знала, що ти не вмієш тайни хранити. Ну.
<laughs>
Так, гарненькі такі плити. Подивимось, як вони будуть лягати. Ой, але так з виду нам подобається. Подобається, що буде товщина тридцять сантиметрів. А там воно покаже. Покаже час, як вони будуть лягати, і покаже час, як буде на ньому зберігатися зерно. Ну, маємо надію, що не прогадаємо.
Дивіться, як розложився, то вас робив, там знімав, розкладав. Ні, ні. Ні. А нижня до яку лапу?
Э, За ту выходить, заходить.
Ага.
Ну, сколько они там,
Ну, оце я понял. Там я трохи перекосив на приділив, на вийти. Просто ми там ударили в розподіл.
Да, вот это Да, вот так поперек стал, с твоей стороны я слева направо положу. Что надо? Вот так, нет, ты так вот.
Знімаю, Саш, знімаю тебе. <laughs> Уже картуз вимазав. А, ні, то не вимазав, то тінь так падає. Я вже думала, він вже вимазав. Так, що тут наш мурчик заведеться?
Сейчас я перемеряю, я не знаю, как.
Да-да-да, конечно.
А, ну да, у нас это. Да, да.
Все, Санюк, пойдем.
Так, на пути там лежить. Підтягнеш його.
Да, да, да. Самое главное перехватить, да? Мне надо его.